Яким був перший матч в історії збірної України? Поєдинок відбувся 29 квітня 1992 року. Першим суперником нашої збірної стала Угорщина. І є дві версії чому. Перша, бо Угорщина швидко визнала незалежність нашої держави, а друга, бо погодилася приїхати в Україну за власні кошти. Очолив нашу збірну Віктор Прокопенко. Команда складалася переважно з гравців «Чорноморця» та «Динамо», а капітаном був Юрій Шелепницький. Бажаючих переглянути цей матч виявилося більше, ніж вміщав 12-тисячний стадіон «Авангард». Що ж до форми, то своєї ми не мали. Довелося грати у комплекті міланського «Інтера», на який нашили логотип збірної України. А воротар Ігор Кутепов взагалі одягнув динамівську. На жаль, той матч закінчився не на нашу користь. Угорці виграли 3-1, скориставшися помилками української оборони. Єдиний гол нашої команди забив Іван Гецько зі штрафного. Проте цей день став основою для святкування Всеукраїнського дня футболу 29 квітня.